Шукаєте автівочку на 7 місць. От, будь ласка, така от японочка Mazda 5, 1.8 бензиновий двигунчик. Такого сірого кольору, з таким, бачите, от перламутром вона переливається. Ви погляньте, яка цікава. Затоновані у нас позаду віконця. На таких шикарних, гляньте, колесах. Такі, да, у нас диски тут чорні. Чистесенькі стовпачки. Так, це у нас Mazda 5 2007 року. Я показую, будь ласка, багажничок відчиню. О, бачите, ще додатковий рядочок або отримуєте великий багажничок. Також у автівочки присутній ключик, знак на місці. І вон, бачите, там вон докаточка. Все у автівочки є. Тож обирати вам. Підстаканечки, пасочки, все для третього ряду присутнє. Тож, будь ласка, от і світло, 12-вольтовочка, все це є. Тож обирати вам або гарний об'єм багажника, або ще додатковий рядочок. Дверцята, будь ласка, відкатні. До речі, замочок працює. О, бачите, що я буду смикати, він не пускає, але якщо на себе, дверцята працюють. Так само та сторона. Щоб не думали, що з однієї сторони, як це буває у грузопасажирів. Будь ласка, відкатні на цю сторону. От такий у нас салон у автівочки. Так, салончик чистесенький. Погляньте, все тут доглянуте, все як треба, три підголовничка. Отаке третє місце, так, додаткове скоріше. Бачите, так. Цей рядок у нас також переміщається. Ось, будь ласка. Бачите? І ви отримаєте доступ до третього ряду. Повертаємо назад і відкидаємо нахил, щоб був у пасажирів. Отаке все. Підлокотнички, будь ласка, можна і отак. І їздити з комфортом, насолоджуватись їдою. Тому що є столики, є карманчики, отак можна водичку свою поставити, без питань. Чистіша така, от бездоганна стеля, додатковий пасок для середнього пасажира. Все це є. Зачиняємо. І також і тут. До речі, скло у автівки Mazda, Mazda, Mazda. Де лобове? Лобове! О, будь ласка. Також Mazda. Всі скло рідні. Так, давайте ще попереду вам покажу. Так само, гляньте, стан карток, нічого не висить, не провисає. Це навіть така як барабан тканинка. Будь ласка, понизу. Він-код. Гляньте, нічого побитого, такого тут, знаєте, бувають царапки, драпки від цих пасків. Від наших друзів-європейців нічого такого немає. Чистенька торпеда, жодних цяток, коцок, глибочезний бардачок. Ну що, пішли до водія.
Ще раз нагадую, автівочка 7 рік, 1.8 бензиновий двигун. Автівка в Україні 3 місяці. Тож чекає свого нового власника для першої постанови. Гляньте, як широченно відчиняється дверцята. Я раніше думав, що японці такі, ну, для невеличких людей, але тут місто забагацько. Будь ласка, таке от мультикермо у нас. Клімат. Клімат працює, холодить перевірено, п'ятиступочка. Ну, а тут різні такі от ніші. Будь ласка, підстаканечки. Все це для вас, друзі, щоб ви все перевіряли. Так, ну що, як завжди, беремо ключик. Зараз відкину його. Відкидний у нас ключик. Оп, пішов. Пробігу 287, майже 8 тисяч. Нічого не кручено, не мотано. Мамкини експерти бачили 288. О, співає Kiss FM. Завожу двигун. Як бачите, будь ласка, працює ручничок, то, що я не пристебнутий, і відкрити дверцята. Все, більше нічого немає. Так, поїхали, будь ласка, авто вмикаю. Працює наш, ось він, бачите, виводиться сюди на дисплей. Зараз ліхтарик добавлю. О, бачите, на дисплей виводиться те, що показує наш клімат. О, розганяється, дує. О, холод є, це точно. Приїжджайте, перевіряйте, питань нема. Так, ну що, так, нейтралочку перевірили. Дуже, кстати, комфортно. Ось тут рука, кермо. Ну, це ж дуже компактний. А йде як м'яко. Ой, тест-драйв робив, самому сподобалось. Так, ну що, відкриваємо капот. Отак от тут. І пішли дивитися. Так, де тут клавіша? Друзі, будь ласка. 1.8, 16 клапанник. Шуршить. Стаканчики. У 23-му году автівка обслуговувалась. Все дуже добре. От світло запускається, бачите, автоматично. Коли автівочка ще тільки запустилась. А і, до речі, бачите, вон, асфальту не видно. Стоїть захист двигуна. Тобто у автівочки все, що треба для комфортної їзди, все присутнє. Нагадую, сьомий рік, 7 місяців, 1.8 бензин, клімат, датчик світла тут нема, вибачаюсь, клімат, легкосплавні дисочки, 5500, цінничок на таку семимісну Mazda 5. Ми працюємо щодня, друзі, з 9 до 18. Тож приїжджайте, оглядайте та купуйте.